З наближенням зими Україна готується до атак на енергетичну мережу, пише американське видання The New York Times. Видання пише, минулорічна кампанія РФ із знищення українських енергетичних мереж провалилася значною мірою через героїчну працю працівників комунальних служб із проведення термінового ремонту навіть під загрозою, а також через здатність України отримувати енергію від сусідніх країн Європи та масову підтримку з боків союзників України. Удари в середу, які були завдані поблизу Хмельницької АЕС, викликали гнівну реакцію президента України Володимира Зеленського. Він заявив, що дуже ймовірно, що ціллю буде саме електростанція. У середу ввечері пан Зеленський пообіцяв, що Україна завдасть удару по цілях всередині Росії, якщо Москва знову спробує занурити українців у холоди темряву. В свою чергу оператори розподілу електроенергії, такі як ДТЕК, почали готуватися до нового опалювального сезону ще в кінці минулого і кажуть, що готові до нових викликів зими.
Рік тому Росія знищила приблизно 61% електроенергетичних потужностей України, а також націлилася на водопостачання та доступ до інтернету. Багато мирних жителів використовували свічки, щоб освітлювати домівки, і милися у відрах. Додатковим викликом стала відсутність мобільного зв'язку та ліфти, які перестали працювати. Українські енергопостачальники кажуть, що цього разу вони краще готові до протистояння російського нападу. Українські енергопостачальники кажуть, що цього разу вони краще готові протистояти російському нападу. Зокрема, вони сказали, що багато пошкоджених об'єктів було відремонтовано. Нове обладнання було підготовлено для забезпечення резервних потужностей у разі ударів, а також збудовано захист ППО навколо електропідстанцій та інших об'єктів критичної інфраструктури. Ми винесли урок з минулої зими, сказав Максим Тимченко, виконавчий директор ДТЕК, найбільшої приватної енергетичної компанії України.
Всередині заводу безпілотників. Як це допомагає обороноздатності України, пише Voice of America. Про виробника дронів Bring Drones розповідає у відеосюжеті Voice of America. Компанія США тісно співпрацює з силами оборони України, підлаштовує свій безпілотник «Лемур» під бойові потреби. Фактично, це невеликий комп'ютер та комунікаційний центр, призначений для роботи в приміщеннях. Аби потрапити в деякі з цих приміщень, «Лемур» спереду має молоток, яким може розбити скло. У будівлі дрон, окрім фільмування всього довкола, використовує інфрачервоний сенсор для виявлення людей, мікрофон та динамік для спілкування. Потреби у цьому озвучили Збройні сили України, які невдовзі отримають понад 10 таких дронів.
Bring Drones – одна з американських компаній, яка постачає в Україну сотні безпілотників. Ці безпілотники розроблені, щоб допомагати військовим для швидкого реагування та обстеження районів, які пострадали від російського обстрілу, і знайти тих, хто вижив.
Білий дім програє із своєю основною тезою про підтримку України. Тепер він змінює основний заклик, пише Політіко. Видання пише, донедавна Білий дім переконував, що підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно. Пояснювали потребу у цьому американським виборцям і конгресменам боротьбою саме за демократію, а також вкрай негативними наслідками для Сполучених Штатів у випадку, якщо Росія все ж таки переможе. Це не надто спрацювало, пише Політіко, тому команда Джо Байдена обрала інші меседжі, стверджує видання з посиланням на чиновників Білого дому. Політикам, які підтримують ідею допомогти Україні, тепер радять звернути увагу на те, що виділені Києву мільярди все одно залишаться у Сполучених Штатах. Наприклад, допомагають створити робочі місця для тисяч американців. Також ця допомога стимулює розвиток військово-промислового комплексу Сполучених Штатів, який півтора року, як пише видання, був у напівсні.
Білий дім тихо закликає законодавців обох партій підтримати військові зусилля за кордоном, щоб забезпечити потенційний економічний бум вдома. За словами п'ятьох помічників Білого дому та законодавців, знайомих із зусиллям, нині поширюють такі аргументи серед демократів і республіканців. Ці аргументи підтримують подальші зусилля щодо фінансування підтримки України, щоб довести, що це добре для американських робочих місць. Цей поштовх вперше публічно оприлюднений у зверненні президента США Джо Байдена в Овальному кабінеті минулого тижня.
Ілон Маск висміяв Україну, а російські тролі здичавіли, пише Wired. Одним із приводів, які Ілон Маск озвучував при купівлі соцмережі Твіттер, була боротьба з ботами. Однак минув рік, а ситуація з фейковими акаунтами не покращилась, і однією з жертв ботів у X, як тепер називається Твіттер, став сам Маск. Видання наводить приклад на основі посту мільярдера, в якому він сміється з Володимира Зеленського й України. Під постом активно набігли боти. Те, що більшість цих дописів залишили боти, а не реальні люди, з'ясувала група активістів «Антибот 4 Навальний», пише видання. Видання зазначає, очевидно, що у світлі майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах, де росіяни точно вдаватимуться до активних маніпуляцій, зараз тестують різні методи впливу на аудиторію.
Оскільки минулого року Ілон Маск витратив 44 мільярди доларів на Твіттер, мільярдер вирішив знищити ботів і спам-акаунти, справи не йшли гладко. Згідно з новим аналізом, серед хаосу останніми тижнями російські тролі наскочили на один із власних постів Маска та використали його для поширення прокремлівських повідомлень. На початку жовтня Маск використав свою платформу, щоб висміяти президента України Володимира Зеленського за допомогою мему дев'ятирічної давності, коли минуло 5 хвилин, а ти не попросив мільярд доларів допомоги.
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати все найкраще, найцікавіше те, що вважаю вартим вашої уваги. Я завжди збираю рубрику «Інформаційний фронт». Тож зустрінемося з глядачами прямого уже в понеділок, як завжди, о 12:50.